Друзі, доброго вам всім ранку. Дай Боже, щоб цей ранок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Друзі, сьогодні у нас свято, хоча Україна з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року свята не відзначає, але це свято, до якого причетний я і до якого причетно багато людей. Це свято називається День виноградаря і винороба. Друзі, всі ті, хто причетний до цього свята, всі ті, хто займаються виноградною справою, я вас всіх подо-, поздоровляю із цим святом. Бажаю всім вам перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого, нових досягнень, щоб все у вас було добре і щоб з кожним роком виноградарство все більше і більше розвивалося, все більше і більше було нових досягнень, і щоб усе збувалося, е, у вас те, що ви задумали. Друзі, ну що, сьогодні буду також, е, вкривати, продовжувати свої виноградні кущі, тому що половина кущів, ті, що менше, вкриті землею, а половина кущів, ті, що буду вкривати плівкою, сьогодні буду ставити дуги, буду все це дороблювати, як то кажуть, і буду вкривати плівкою. Е, з приводу вкриття я ще зним-, зніму відеоогляд, буде викладу, і я думаю, що все, в принципі, буде ясно по відео. Я вам розкажу, покажу там, що до чого. Якось так. Сьогодні вітер, через пару днів, е, обіцяють у нас уже зиму, мінусова температура, так що потрібно бистренько це все діло зробити, довкрити виноградні кущі, і щоб уже із спокійною душею, як то кажуть, відбути цю зиму. Хоча всі розуміють, що у нас відбувається, всі розуміють, яка в нас на даний час ситуація, але все рівно Україна переможе, і ми всі віримо в перемогу. Так що якось так. Ну що, ще раз з святом всіх причетних з Днем виноградаря і винороба. І по традиції, друзі, бажаю всім, всім, всім вам, саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою все в нас буде Україна. Вітер задуває, капець якийсь.
Ну нічого, я думаю, все у нас буде добре. Сьогодні у нас тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Друзі, хочу сказати, що День виноградаря і винороба відзначають наприкінці другої неділі листопада місяця. Е, у минулому році, якщо мене пам'ять моя не підводить, то це свято попало на восьме листопада, а в цьому році на тринадцяте. Тобто якось так. Все, друзі, дякую за увагу, до побачення, ще побачимося.